Добрий вечір, ми з України. Сьогодні у нас тема е, така: можливість мирних переговорів з Російською Федерацією, оскільки ця тема зараз у нас чомусь е, в інформаційному просторі починає набувати такого, ну, такої системності, напевно. Тобто тут як не Ілон Маск пише якісь певні речі, так от сьогодні Матвієнко, це голова Госдуми, починає, тобто сьогодні зробила такий своєрідний брифінг і запропонувала українському парламенту з російським парламентом вибудовувати діалог.
Ну вот давайте прямо сегодня на площадке парламентской двадцатки сядем за стол переговоров. Парламент России, парламент Украины. Давайте попытаемся понять друг друга, найти договоренности.
Василь Іванович, вітання.
Привіт, Олександр.
Так, от е, яка перша реакція від такої, от, від такої нахабності, якщо не сказати іншими словами?
Ну, тут ви у підводці зачепили дві теми, два аспекти. Перше, в принципі, чому говорять зараз про мирні переговори на тлі тих заяв, які зробив і президент України Володимир Зеленський, і, в принципі, позиція України відома і західним партнерам, і країну-агресору про те, що після проведення серії псевдореферендумів, після того геноциду, який влаштувала Російська Федерація на нашій території, після того, як було зроблено масу речей, які не сприяють жодним переговорам, офіційна позиція була така, що жодних переговорів, ні публічних, ні непублічних, до моменту або зміни влади у Російській Федерації, зокрема, мова йшла про верхівку Кремля, і або у випадку нашої перемоги зараз фактично перемовини ведуться на фронті нашими Збройними силами України. І ці перемовини зараз з серйозними аргументами на нашу користь відбуваються таким чином, що деокуповуються українські території, і з кожним днем, скажімо так, ми приближаємо ті умови переговорів, які нам можуть бути прийнятні. Тому що навіть якщо чисто теоретично припустити, що зараз би була готовність комусь з кимось спілкуватися і про щось домовлятися, то зрозуміло, з якими е, не, неадекватними і, можна сказати, просто якимись варварськими вимогами і умовами виступала би Російська Федерація, які би стосувалися і поступок наших територіальних, і багато інших бредових речей, які б ніколи в житті не могли бути виконані. Другий аспект – це те, що е, ці розмови про необхідність переговорів, на мій погляд, виникають неспроста. Я думаю, що зараз для того, щоб у інформаційному просторі не тільки України чи Російської Федерації, а в принципі у світових засобах масової інформації, щоб такі речі і новини з'являлися, я думаю, країна-агресор зараз вкладає значні ресурси, значні зусилля, активізовує своїх прихованих і явних агентів впливу. Не, не, не готовий сказати, що, наприклад, такі особи публічні із величезною багатомільйонною аудиторією, як Ілон Маск, є прямим агентом Кремля, але тим не менш, сам факт, що ми бачимо протягом кількох днів досить резонансні заяви, які е, підіграють російській пропаганді і російським наративам, ну, викликає певно, е, певний подив і певну таку, знаєте, системність е, проглядається стосовно того, що Росія зараз зацікавлена у актуалізації цієї проблематики і цієї тематики. Е, стосовно другої частини вашого запитання щодо заяв Матвієнко, по-перше, хочу сказати, що ніякі вони нам не колеги, тому що насправді все-таки український парламент зараз діє на обороноздатність нашої держави і суб'єктно намагається ухвалювати рішення, які йдуть на користь нашої національної безпеки і оборони. Натомість в Російській Федерації Дума і депутати – це просто банальні виконавці волі Путіна і абсолютно не придатні до того, щоб з кимось про щось домовлятися, їх на це ніхто не уповноважував. Стосовно цієї ідеї скажу, що навіть якщо чисто теоретично припустити, що міг би бути якийсь міжпарламентський діалог, хоча, знову ж таки, наголошую, що це на сьогоднішній день просто, е, мені здається, така інформаційна провокація і знущання е, з боку Російської Федерації, то ці переговори би мали імітаційний характер, тому що е, насправді в Росії вирішує Путін і його найближче оточення. І жоден депутат Державної думи, навіть якщо це ціла там парламентська делегація, не здатний ні про що домовитися, і приїхали би вони з чим? З тими ж самими неадекватними вимогами, які озвучує Пєсков чи Лавров чи інші, скажімо так, нинішні представники країни-терориста. Але нагадаю, що і в Україні за зовнішню політику у нас відповідає президент, відповідає делегований президентом міністр закордонних справ, а парламент, парламент і депутати виконують, знову ж таки, теж представницьку функцію, в тому числі і за межами України, але е, все-таки за такі рішення у нас е, в першу чергу несе відповідальність і має можливість формувати ті базові позиції які, з якими виступає від імені держави все-таки президент України. Тому це нікчемна пропозиція, ще раз повторю, вважаю, що це інформаційна провокація якраз саме з метою підігріти цей інформаційний простір, що начебто країна-агресор хоче перемовини, хоче домовлятися, а Україна ці перемовини всіляко блокує.
Власне, якщо повертатися знову ж таки до теми, ж, мене, в принципі, сьогоднішня Госдума не здивувала, бо, в принципі, відслідковуючи м, риторику тих же самих пропагандистів, оця ж сама мобілізація, вона, по великому рахунку, створила певні, певний градус. Перше, воно знову ж таки в черговий раз, ця мобілізація продемонструвала в першу чергу навіть самим же ж пропагандистам, наскільки в них все зле. Наскільки той моб-ресурс, який вони сьогодні формують і кидають до нас на фронт, він взагалі не боєздатний. Ну, по великому рахунку, біоматеріал, який навряд чи зможе бути ефективним з точки зору, ну, військової, з точки зору затикання дир і просто-напросто затягування часу, очевидно, якийсь ефект буде. Але з точки зору виконання стратегічних задач, очевидно, що ні. І зрозуміло, що Росія, як держава-агресор, тобто, зокрема, і Путін, і весь цей режим із Госдуми на, на пару, мені видається, в них єдина зараз така тактика затягнути максимально до зими е, війну, ну, військові дії, з таким чином, щоб створити такі передумови для замороження конфлікту. Це той момент, який є насправді для нас загрозливий. І як я розумію, що зараз головна задача, поки є погода, дозволяє максимально визволити ті території, які можна це зараз зробити в оперативному плані, а далі стратегічно нам потрібно брати можливість, тобто і просити, і, ну, можливо, навіть вимагати у наших західних партнерів озброєння, яке б дозволило нам сьогодні тримати під вогневим контролем всі окуповані території. Аспект, який я хотів зацепити, власне, чому пішли такі, як Ілон Маск, і яка все-таки тактика е, мені видається, так, я погоджуюсь з позицією, що навряд чи він є агентом Кремля, цього, ну, в принципі, уявити надзвичайно складно, але наскільки от така риторика впливає на ті проміжні вибори, які зараз, от, по суті, проходять в Сполучених Штатах Америки, і оскільки ми розуміємо, що зараз сформовано в республіканській партії оце крило, називаємо їх трампісти, так? Тобто ті, хто підтримує Трампа, і саме десь в цьому ключі, що озвучує Трамп, а його тези зараз десь оце перебігають з тезами того ж самого Путіна, наскільки це може зараз вплинути а, на підтримку Сполучених Штатів Америки і взагалі результати цих виборів, ну, в цілому може відобразитися на, на наших позиціях на фронті.
Е, розрахунок Путіна і е, путінського режиму фактично був на те, що з настанням осінньо-зимового періоду е, вони посилять енергетичний шантаж, вони е, сконцентрують свої зусилля, в тому числі на інформаційній політиці, на е, опосередкованих погрозах застосувати тактичну ядерну зброю, на інших інструментах, які би мали значно послабити е, підтримку колективного Заходу України, то в першу чергу поставками зброї західних зразків, які зараз дуже ефективно використовують наша українська армія. Цей прорахунок фактично вже показує, що він не здійснений. Це була хибна, хибні очікування Путіна, хоча, знову ж таки, з настанням холодів, можливо, оце я, енергетичний шантаж буде зростати, але в будь-якому випадку це не мало би позначитися на підтримці як військовій, так і фінансовій нашої держави, яка протистоїть зараз на східному фланзі НАТО, фактично агресору, який цьому ж самому НАТО і загрожує, ну, принаймні країнам е, східного флангу. Е, тому дійсно ми маємо брати ініціативу в свої руки, і Зе Се У мають продовжувати деокуповувати наші території. Це дійсно буде залежати від того, які буде у нас в розпорядженні озброєння, в тому числі е, дальнього застосування. Але я вам скажу, що якщо глобально подивитися на картину, то підтримка колективного Заходу не просто зберігається, а вона зростає. Санкційний тиск на країну-агресора не просто зберігається, а він зростає. Сьогодні буквально рішення про ухвалення восьмого пакету санкцій з боку Євросоюзу проти Росії. Зрозуміло, що, на жаль, там ми не побачили завдяки, в лапках, Угорщині, ми не побачили там ядерної енергетики, так, яка би була логічним е- пунктом цього санкційного пакету, але тим не менш там є і обмеження цін на е- морське транспортування нафти російської, і значні обмеження і е- винятки для е- військово-технічного співробітництва в авіагалузі, в ай ті-технологіях. Ну, досить багато. Це окрім там персональних санкцій з боку е, по відношенню до юридичних і фізичних осіб. Тобто все-таки процес рухається. І я впевнений в тому, що е, Захід продовжить нас підтримувати попри ці всі е, пропагандистські і технологічні е, витівки Кремля. Як вплине виборчий процес в Сполучених Штатах Америки? Ну, я вам скажу, що наше основне завдання – зберегти двопартійну е, підтримку України. Це нам вдавалося, і я впевнений в тому, що буде вдаватися в подальшому. Зрозуміло, що виборчий процес, коли протистоять республіканці демократам, мають непогані шанси збільшити своє, покращити своє представництво, е, може позначатися різними і в тому числі резонансними заявами е, у полі-, у політичному, е, економічному істеблішменті Сполучених Штатів Америки. Але впевнений в тому, що стратегічно США був, є і залишиться нашим стратегічним партнером і країною, яка надає безпрецедентну підтримку, і е, це у майбутньому дасть змогу нам не просто протистояти е, ворогу Російській Федерації, а й перемогти е, без прив'язки до якихось дат, але перемогти однозначно.
Отже, з цим зрозуміло. Питання наступне. Ну, можливо, от якраз ми повертаємося до енергетичного шантажа. Трошки розчарувало ситуація з ОПЕК, власне, рішення в Саудівській Аравії, а замість того, щоб збільшити видобуток нафти, його таки зменшують. Чи є це, на вашу думку, підігрування тій же самій Російській Федерації, чи це все-таки якісь свої е, економічні розборки, щоб спробувати тиснути по своїх преференціях на Захід і, відповідно, е, більше заробити зараз на, відповідно, дефіциті нафти?
Ну, дивіться, насправді, попри все, Російська Федерація на глобальному ринку залишається досить значним гравцем. В першу чергу це стосується нафти, газу. Е, і я вам скажу, що е, вона, попри зменшення обсягів продажу на європейські ринки, вона все-таки компенсовує це продажем часто дуже е, по демпінгових цінах, але продажем в інших напрямках східних і південно-східних. Але я думаю, що це рішення має тимчасовий характер, тому що коли запрацює у двадцять третьому році, за прогнозами фахівців, в повній мірі санкційні обмеження і от е, ті речі, які вводяться проти Російської Федерації, які можуть саме вдарити по їхніх ключових галузях, які наповнюють бюджет, ось тоді можуть початися серйозні економічні проблеми і процеси всередині самої Росії. Тому що, на жаль, у двадцять другому році розрахунок на те, що санкції дадуть якийсь швидкий ефект, вони не виправдовуються.
Росія продовжує продавати енергоресурси, Росія продовжує заробляти сотні мільйонів доларів щодоби на експорті, і навіть є шанс, що вони можуть закінчити свій бюджетний фінансовий рік не просто з дефіцитом, а ще й з прибутками. Тому насправді посилення санкцій потрібно. Ясно, що Російська Федерація вже відстає на десятиліття там у сфері технологій, у, обмежена у постачанні товарів подвійного призначення і багато-багато інших речей. Зрозуміло, що є обмеження, купа обмежень і по відношенню до самої держави, і по відношенню до її громадян, але тим не менш санкційний тиск, він має постійно посилюватись, допоки Російська Федерація не зрозуміє, що у двадцять першому столітті неможливо просто за рахунок сили, за рахунок військової потужності і просто за рахунок того, що в тебе є ядерний арсенал, вибачте за сленг, кошмарити весь світ і е, просто вторгатися і е, відкушувати е, частини територій інших суверенних держав. Тому що якщо такий прецедент зараз пройде, ми вже з вами про це неодноразово говорили, це просто розвалить ту систему колективної безпеки і систему стримувань противаг, яка будувалась десятиліттями після Другої світової війни. Це усвідомлюють глобальні гравці, і я впевнений в тому, що і енергетична галузь, вона буде використовуватися для того, щоб приструнити таких от міжнародних агресорів, якими є сьогодні Російська Федерація.
Ну і на завершення нашої розмови, власне, ми почали, знову ж таки, нагадую нашій аудиторії, е, з обговорення заяви спікерші Російської Госдуми Матвієнко, власне, з пропозицією нашим парламентам сісти за стіл переговорів. Я, власне, хочу скористатися, власне, думкою Валерія Чалого, це а, наш колишній дипломат, і досить слушні думки були. І була така пропозиція, і це стосується і нашої аудиторії, особливо тих, хто дивиться нас за кордоном, в різних. Це, це навіть стосується і в Європейському Союзі, і Сполучених Штатах Америки, і в тій же самій Індонезії. Друзі, от ви знаєте, нам потрібно теж зараз не розслаблятися і створювати, нагадувати світу про те, що таке Російська Федерація. Що таке умова передумови мирних переговорів? Це означає, що тобто дати можливість мирні переговори уступити території для того, щоб втрачати території і надалі. Другий момент, навіть Ілон Маску нам потрібно сьогодні, можливо, коло його і офісів влаштовувати акції протесту з фотографіями вбитих мешканців, показати Маріуполь, нагадати за Бучу, показати от нещодавно обстріли в Запоріжжі сьогоднішні, так, а в Дніпрі і тому подібне. Про кого, про з ким говорити?
Ця країна повинна бути ліквідована з таким режимом і з такою політикою, а нація повинна бути денацифікована для того, щоб майбутнє покоління мали шанс перенародитися в щось, ну, людське подібне. Бо по-іншому ми сьогодні цього назвати, от те, що відбувається в тій поки що імперії, ми говорити е, не, не зможемо. З їхнього боку має бути не тільки ус, ус, вони мають звільнити наші території, а всі ті території, які були окуповані, визнати свій режим злочинним, так як свій час німці осудили Гітлера і його, відповідно, нацистський рух. І, відповідно, далі питання, ми можемо тільки повертатися до переговорів, це тільки терміни і суми виплат, репарацій і контрибуцій.
Мій коментар на це буде досить коротким. Я скажу просто одну фразу, що поговоримо після нашої перемоги.
А перемога не забариться. Слава Україні, слава З С У!
Героям слава!